Суспільне мовлення в Україні має запрацювати наприкінці січня наступного року, буквально за півтора місяця. Таку дату назвав гендиректор Національної телекомпанії України Зураб Аласанія. Український шлях до суспільного обговорювали сьогодні учасники міжнародної конференції в Києві. Найбільшу увагу приділили прогалинам в законодавстві. В парламенті зареєстровано зміни до закону про суспільне телебачення і радіомовлення. Документ, як стверджує його автор, нардеп Вікторія Сюмар, депутати мають розглянути до кінця цього року.
Ми посилили редакційну раду, контентну частину, зокрема, що має бути на Суспільному, чим воно відрізняється від приватного, там, зокрема, дебатний формат впровадили, ну і принципи формування наглядової ради, її повноваження.
Я досі не бачу безпеки в тому законі, який є, і навіть з тими правками, які ми вносимо. Бо там нечіткі механізми. Ну, по-перше, статут. Статут, який по закону має прописувати Кабмін. Добрий день, Кабмін, знов таки, да? Там немає критеріїв обрання, наприклад, голови правління. Ще одна проблема. Там немає механізму обрання членів наглядової ради з боку Верховної Ради.
And this
Усе залежить від наглядової ради. Якщо до неї входитимуть не лише політики, але й представники громадськості, то ви зможете забезпечити належне управління суспільним мовленням і всі гарантії незалежності.
of the governing body. If you will consist the governing body will represent the civil society, population, and not only politics, then you have reached a mark where you can say, well, at
У цьому органі має бути більше представників громадянського суспільства, а не політикуму.